Делегація експертів зі Швеції прибула до Лозівської громади, щоб допомогти налагодити сортування та переробку сміття. Це перша практика такої співпраці на Харківщині, тому Лозова прийняла рішення створити кластер та залучити до свідомого управління відходами якомога більше громад. Директор департаменту захисту довкілля та природокористування ХОВА Андрій Нерета зазначив, те, що Лозівська громада була відібрана до співпраці зі Швецією, дає можливість здобути унікальний досвід всьому регіону.
Те, що Харківська область опинилась в цьому проєкті, що підтримано шведським урядом і Шведською асоціацією місцевих влад, це саме завдяки ініціативі Лозівській громаді. Тобто і вся область попадає в цей проєкт, дякуючи той ініціативі, що проявив міський голова, громада міста. Цей досвід, який зараз набуває Лозівська громада разом з тими громадами, які вирішили приєднатися до реалізації цього проєкту, буде переноситись паралельно на всі громади області.
До кластеру запросили сусідів з Близнюківської, Біляївської, Олексіївської, Златопільської, Сахновщанської громад Харківської області та Юрівську громаду з Дніпропетровщини.
Ми дуже раді, що колеги Харківщини теж запросили наш цей кластер. Ми неймовірно раді і гордимося тим, що, маючи таку межу з іншим регіоном, ми маємо можливість брати участь в цьому кластері і теж на своїй території втілювати проект.
Ну, будемо використовувати шанс, як нам запропонували, впровадити даний проект у життя для того, щоб він мав право на існування.
Всі учасники Лозівського кластеру розповіли про реальну ситуацію, що склалася зі збором та вивезенням сміття на їхніх територіях. Презентації фіксували закордонні партнери. Разом з тим, шведські фахівці оглянули підприємства у громадах, що займаються вивозом сміття, ознайомилися зі станом та кількістю техніки, відвідали майданчики для збору сміття. Все для того, аби зрозуміти, якого складу відходи переважають у громадах: пластик, органіка, папір. Побували і на полігонах. Член делегації Ян Фурумо зазначив, колись і у Швеції була схожа ситуація з утилізацією сміття, але з часом вдалося подолати проблему та навіть навчитися переробляти органічні відходи в пальне. Жителі Лозівської громади можуть почати вже зараз змінювати ситуацію на краще.
I'm from Sweden, and seeing this in Lozova is like seeing Sweden during the 70s. And from that we developed, and many things happened in Sweden during these years, and I think it could happen even here. I think there are many possibilities to improve your waste management, like starting to sorting out the food waste.
Лозівська громада готова до змін, але на повне сортування сміття не вистачає ресурсів. Під час зустрічі розповів лозівський міський голова Сергій Зеленський.
У зв'язку з тим, що громада велика,
And to account the Fact that the community is big,
у нас дійсно не вистачає як машин і тих же самих контейнерів для того, щоб забезпечити вивіз сміття.
it's not enough containers to provide the removal of the waste, even not separated.
Да, навіть не роздільно.
Подібну ситуацію делегація зустрічала в усіх учасників кластеру, що вдалося відвідати протягом тижня перебування на Лозівщині. На думку експертів, попри складнощі, вони побачили потенціал та спроможність змінити підхід до управління відходами, розповів секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір.
Зараз, за підсумками цього тижня, ми можемо сказати те, що ситуація, як ми вважали для себе катастрофічною в управлінні відходами, за попередніми оцінками наших шведських партнерів, є такими, які підлягають удосконаленню, з якими можна працювати, що у нас є певний досвід і непоганий досвід по управлінню відходами.
Ярослава Дубіна, Максим Сабєльніков, Валентин Косяченко. Новини ТРК Лозова.